Вітаю вас! Ми продовжуємо розглядати кістки тулуба, і наразі ми з вами розглядаємо, як побудована грудна клітка. Вона складається із груднини, дванадцяти пар ребер та грудних хребців. Розглянемо, як побудована груднина. На латині вона має назву sternum. Це плоска кістка, вона розташована спереду у лобовій площині. Вона складається із трьох частин. Верхня її частина має назву ручка груднини, середня частина – тіло груднини і нижня частина – це мечоподібний відросток. Ручка груднини манубріум стерні, вона широка, товста, на верхньому краї вона має яремну вирізку, інцизура югуляріс, а з боків від неї розташовуються ключичні вирізки, інцизури клявікулярис для з'єднання із ключицею. Нижче розташована реброва вирізка, інцизура косталіс для з'єднання з першим ребром. І нижче розташовується половина ребрової вирізки, яка разом із піввирізкою на тілі груднини утворює повну реброву вирізку для з'єднання з хрящем другого ребра. На місці з'єднання ручки з тілом груднини утворюється невеликий відкритий всередину кут груднини, ангулюс стерні. Він відповідає рівню другого ребра. Чому це потрібно запам'ятати? Тому що е, легко можна знайти кут е, груднини, так, за допомогою пальпації. Це метод, е, за допомогою якого ми, ми можемо за допомогою пальців, так, прощупати цю е, ділянку. Отож, він служить орієнтиром для визначення меж органів грудної порожнини. Тіло груднини, корпус стерні, воно розташовується всередині і в нижньому відділах, воно ширше, ніж у верхньому відділі. На передній поверхні ми бачимо поперечні лінії, вони є місцями зрощення кісткових сегментів, а на краях є реброві вирізки інцизура косталіс для з'єднання з хрящами справжніх ребер. Реброва вирізка для сьомого ребра розташована на межі між тілом груднини та мечоподібним відростком.
А ось мечоподібний відросток процесус ксіфоїдеус, він має різну форму і він часто роздвоєний, інколи в ньому є отвір. Ось ми з вами розглянули будову груднини, ми назвали її українською мовою на латині, ми розібрали, з яких частин вона складається і які структури виділяють кожній з частин. Переходимо до ребер. Ребра, costae. В скелеті людини виділяють дванадцять пар ребер. Кожне ребро має вигляд довгої, плоскої, дугоподібно вигнутої пластинки, що складається з ребрової кістки os costale і передньої коротшої частини, яка має назву ребровий хрящ cartilago costalis. Треба запам'ятати класифікацію ребер, тому що сім пар верхніх ребер, вони мають назву справжні ребра, costa vera. Чому вони мають таку назву? Тому що вони з'єднуються напряму з грудниною і тому мають назву справжні ребра. Нижні п'ять пар ребер, вони мають назву несправжні ребра, costae spuriae, тобто це ребра з восьмого по, по десяте ребро. Чому не справжні? Тому що вони з'єднуються з хрящем вище розміщеного ребра. А ось одинадцята і дванадцята пара ребер, ось вони, вони, вони взагалі нікуди не прикріплюються, їх хрящова частина, вона дуже мала. Вони закінчуються в м'язах черевної стінки, тим самим вони дають більшу рухливість, і ці ребра називають коливними, costae fluctuantes. Ось ми з вами поговорили про класифікацію. Тобто з першого по сьоме ребро вони мають назву справжні ребра. З сьомого по десяте – це несправжні ребра. І одинадцята, дванадцята пара – це коливні ребра. Знати цю назву на латині та українською. Тепер розберемо, з чого складається ребро. Задній кінець кожної ребрової кістки закінчується головкою ребра caput costae, на якій є суглобова поверхня головки ребра facies articularis capitis costae для з'єднання з ребровими ямками на тілах грудних хребців. Так, тільки що ми з вами проходили. Ось Бачимо, як вони поєднуються. На головках з другого по десяте ребро розташований гребінь головки ребра, crista capitis costae. Цей гребінь поділяє суглобову поверхню головки на дві частини. Від нього починається зв'язка, що прикріплює головку ребра до відповідного міжхребцевого диску. А головки першого, одинадцятого та дванадцятого ребер гребеня не мають, або вони зчленовуються тільки з повною ямкою на тілі одноіменного хребця. Далі головка переходить в шийка ребра, collum costae, на якій є гребінь шийки ребра, crista colli costae. На межі шийки тіла ребра розташований горбок ребра, tuberculum costae. На цьому горбку десяти верхніх ребер є суглобова поверхня горбка ребра, facies articularis tuberculi costae. Ця суглобова поверхня з'єднує з ребровою ямкою поперечного відростка відповідного хребця. Відкрите відео попереднє, там, де ми розглядали будову грудних хребців, і ви побачите. Так, поперечний відросток і на ньому суглобову поверхню. І найдовша і широка передня частина ребрової кістки називається тілом ребра, корпус costae. Біля горбка вигнуто різко вперед. Це місце називається angulus costae. Тіло плоске і має дві поверхні. Це зовнішня поверхня і внутрішня поверхня. Вона має два краї – верхній край і нижній край. Вздовж нижнього краю проходить борозна ребра, sulcus costae. У цій борозні залягають міжреброві судини та нерви. Будь ласка, запам'ятайте це. Це дуже важливо з клінічної точки зору для проведення плевральної пункції. Перше ребро costa prima, воно дещо відрізняється від інших ребер, воно розташовується, бачите, горизонтально, має не зовнішню і внутрішню поверхню, а воно має верхню та нижню поверхні, присередній, присередній та бічний краї.
На його верхній поверхні ми бачимо горбок переднього драбинчастого м'язу, tuberculum musculi scaleni anterioris. Позаду горбка проходить борозна підключичної артерії, sulcus arteriae subclavia, а спереду проходить борозна підключичної вени, sulcus venae subclavia. У цих борознах проходять відповідно підключична артерія та підключична а, вена. Все. Ми з вами розглянули будову груднини і особливості будови дванадцяти пар ребер. Дякую вам за увагу. До побачення.